Міські школи виконують наказ управління освіти. Там не продають сухарики і чіпси. Як працюють деякі шкільні буфети, перевіряли журналісти. Буфет – це морока, говорить директор 15-ї школи Ванда Івасюк. За ним потрібен суворий контроль. У навчальному закладі буфету не було довго. 2 роки тому на існуванні наполіг батьківський комітет. У серпні у шкільних пунктах харчування заборонили продавати продукти, що містять синтетичні барвники, ароматизатори, підсолоджувачі, підсилювачі смаку, консерванти. Табу накладено на чіпси, газовані напої, квас, сухарики, повітряний рис, горішки та інші продукти, які не є життєво необхідними для дітей. Аби такий асортимент не з'являвся на прилавках, повинні працювати представники управління освіти, санітарно-епідеміологічної станції і дирекція.
Постійно перебуваю в буфеті для того, щоб були відповідні ціни, щоб був свіжий асортимент, щоб дітям було зручно придбати ті товари, які є в буфеті. Ми знаємо, що Міністерством освіти заборонено газовану воду, чіпси, а дозволено тільки соки, негазовану воду і продукти, які не мають барвників.
У шкільних буфетах деяка продукція дорожча на 10-20 копійок, аніж у магазині. Націнка відповідає нормам, дозволеним управлінням освіти і науки, говорять директори. Як харчують дітей в закладах освіти країни, до нового року перевірить Державна інспекція навчальних закладів Міносвіти.